Середа, тринадцяте серпня, тисяча двісті шістдесят сьома доба війни. Не припиняються ворожі атаки по Україні. Дві крилаті ракети і півсотні безпілотників випустили російські військові. Наші захисники знешкодили тридцять чотири повітряні цілі. Також окупанти обстріляли південь нашої області. На Дніпропетровщині триває підготовка до нового навчального року. Безпека освітнього процесу найголовніше. Як про це дбають у Кам'янському? На Дніпропетровщині зростає захворюваність на грип. Лікарі фіксують і новий штам коронавірусної інфекції. Уроки комунікації. Телеканал D один продовжує заняття в інклюзивній медіашколі. Про це та інше розповім сьогодні я, Павло Живєтєв. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Ворог тероризував Нікопольщину, райцентр і Покровську громаду. Запускав еф пі ві-дрони, обстрілював з артилерії. Пошкоджені багатоповерхівка і авто. На щастя, минулося без загиблих і постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Російські війська за добу здійснили понад п'ятсот обстрілів Запорізької області. Ворог використав авіацію, дрони різної модифікації, артилерію, ракетні системи залпового вогню. Надійшло двадцять два повідомлення про руйнування приватних будинків, квартир та автомобілів. Також постраждав чоловік шістдесяти восьми років під час ворожої атаки по Василівському району. Російські війська застосували бойові безпілотники, артилерію та авіацію для обстрілів Херсонщини. Під ударами противника опинилися більше сорока населених пунктів регіону. Внаслідок російських атак загинув один житель, ще четверо отримали поранення різного ступеня тяжкості. Також зазнали пошкоджень цивільні об'єкти: багатоповерховий житловий будинок, п'ять приватних домоволодінь, стільникова вежа, приватні автомобілі. Сьогодні зранку росіяни продовжили атаки Херсонщини, здійснили масований артобстріл Чорнобаївки. Жінка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження отримала травми несумісні з життям. На момент атаки вона знаходилась у своєму будинку. Також є потерпілі. Про втрати ворога далі у випуску. Збройні сили України знищили за добу вісімсот дев'яносто російських окупантів, більше сотні ворожих дронів та іншої техніки. За час війни Сили оборони України ліквідували мільйон шістдесят шість тисяч військових, п'ятдесят тисяч вісімсот п'ятдесят два безпілотники оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім крилатих ракет, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України.
Мир може бути сталим тільки за участю України в підготовці відповідних рішень, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко про сьогодні. Продовжуємо комунікацію з партнерами заради спільних позицій, заради сильних позицій. Говорив з президентом Ердоганом. Хороша була у нас розмова, як завжди, дуже правильні акценти. Я дякую за підтримку нашої незалежності, нашої територіальної цілісності, наших людей. Головне за підтримку позиції, що мир може бути сталим тільки за участі України в підготовці відповідних рішень. Також я хочу відзначити участь Туреччини в нашій коаліції охочих. Це важливо. І ми розраховуємо на активну участь Туреччини в наближенні реального миру, наближенні реальної безпеки. Говорив також з президентом Румунії та прем'єр-міністром Нідерландів. Є принципова позиція європейських позиціях. Зрозуміло, хто двадцять сьомий і хто завжди проти всього, просто щоб бути особливим проти. Втім, контактуємо з усіма. Наші аргументи наводимо абсолютно всім. Завтра продовжимо роботу із Сполученими Штатами Америки та з європейськими колегами. Говорив сьогодні також з еміром Катару. Я подякував за допомогу у звільненні наших дітей, які були викрадені Росією. Надзвичайні посередницькі зусилля. Сотні дітей вдалося вже повернути. Поінформував про усі наші розмови з партнерами, про можливі кроки. Провів сьогодні також нараду з нашою дипломатичною командою, Офіс і Міністерство закордонних справ. Ми готуємо певні кроки, щоб додатково мобілізувати партнерів. Хочу окремо відзначити наші домовленості з Нідерландами. Це один з лідерів підтримки для України в Європі. І ми готуємо ще речі, які посилять нас. Зокрема, це стосується дронів. Були сьогодні доповіді наших військових, фронт, особливо Добропілля, Покровський напрямок. Зроблені там кроки, і щоб виправити ситуацію, я вдячний кожному підрозділу, кожному нашому воїну, які зараз знищують окупанта. Позиції на Харківщині, позиції на Запоріжжі, позиції на Сумщині, всюди ми стараємось забезпечити Україні саме такий захист, як потрібно. Ще одне. Була нарада з урядовцями, прем'єр-міністр, міністр фінансів, міністр освіти. Я доручив зробити кілька кроків, які можуть підтримати наших людей. Підтримати та забезпечити молодим українцям реально більше можливостей бути тут, Бути в Україні, навчатись тут, будувати своє майбутнє тут. Попри все, ми будемо збільшувати стипендії нового бюджетного року. Також ми будемо спрощувати умови вступу в українські вищі навчальні заклади. Урядовці попрацюють, зокрема, і зимову вступну кампанію. Також ми будемо змінювати правила перетину кордону таким чином, щоб це було можливо і для хлопців вісімнадцять двадцять два, щоб більше людей йшли на навчання тут і щоб молодим українцям, які з різних причин за кордоном, було легше зберігати зв'язки з Україною. Дякую всім, хто з нами, хто з нашою державою. Дякую кожному, хто воює заради України, хто працює заради України, заради держави і людей, та кожному, хто нам допомагає. Слава Україні!
Інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. І ми продовжуємо. Безпека дітей і дорослих – одне з найбільш важливих завдань, яке міська влада Кам'янського вирішує спільно з підприємствами і міжнародними партнерами. Нині у місті діє більше чотирьохсот укриттів, переважна більшість комунального підпорядкування. Всі вони у полі зору місцевої влади, більшість із яких відремонтовано і оновлено.
У Кам'янському ведуть активну підготовку до нового навчального року. На завершальній стадії – будівництво нового укриття в одному з навчальних закладів правобережжя. Після завершення буде повноцінний підземний навчальний простір з аудиторіями та необхідною інфраструктурою.
Продовжуємо підготовку закладів освіти до нового навчального року. Це питання завжди на контролі міського голови. Сьогодні здійснений плановий об'їзд. У нас відремонтовано поточний ремонт системи опалення в спецшколі «Гармонія». Це дві системи опалення у вісімнадцятому ліцеї. Сьогодні вже завершуються роботи другого корпусу сорокового ліцею. Крім того, за кошти місцевого бюджету у нас облаштовуються предметні кабінети для створення сучасних освітніх просторів у науковому ліцеї і в тридцять дев'ятому ліцеї, який ми сьогодні відвідали. тридцять дев'ять, який входить до ста пілотних шкіл України, які з самого початку впроваджують реформу нової української школи. Відвідали будівництво укриття ліцею номер двадцять два. Роботи відбуваються відповідно до плану. Продовжуємо збільшувати енергоефективність наших закладів освіти. Уже в трьох садочках у нас були встановлені сонячні панелі. Сьогодні ми відвідали двадцять сьому гімназію, де доповнено обладнання для повноцінного функціонування сонячних панелів, які були встановлені під час будівництва садочку.
У Кам'янському також впроваджують заходи з енергоефективності. Всі питання організації навчання міський голова Кам'янського Андрій Білоусов тримає на контролі.
Ми сьогодні вдячні міському голові Андрію Леонідовичу за те, що він побачив і почув нас, і були виділені кошти з місцевого бюджету, щоб ми вже завершили цей проєкт. І саме цим проєктом передбачається встановлення інверторних блоків та акумуляторної системи потужністю шістдесят кіловат, що дасть можливість нам повністю забезпечити автономною електроенергією наш дошкільний підрозділ.
Відвідали капітальний ремонт осередку захисту країни одинадцятого ліцею, де будуть навчатися всі учні правобережжя, учні десятих-одинадцятих класів, які вивчають предмет захист України. Отримаємо такий сучасний осередок відповідно до вимог нинішньої реформи.
За кошти місцевого бюджету облаштовують сучасні предметні кабінети в науковому ліцеї та навчальному закладі Кам'янського, який входить до ста пілотних шкіл України та впроваджує реформу нової української школи.
Минулий рік ця будівля була передана ліцею номер одинадцять. Вона була, ну, не в зовсім чудовому стані, але завдяки міському голові виділені відповідні кошти і проводиться такий глобальний капітальний ремонт або реконструкція у відповідності до освітніх потреб дітей. Повністю переоблаштовані аудиторії, проведене перепланування самих аудиторій, проведення закупівлі меблів. Діти наші з початку навчального року прийдуть в нові, чисті, красиві, світлі аудиторії, що дасть їм змогу набагато краще опановувати освітній процес.
П'ять нових укриттів, які з'явилися нині, це не лише гарантія безпеки, а й гарантія проведення навчального процесу в режимі офлайн. Що стосується інших укриттів, а їх у Кам'янському понад чотириста, більшість з них відремонтували і оновили. Кожен мешканець міста, а також тимчасово переміщені особи зможуть знайти надійний прихисток в укриттях під час тривог. Всі вони розміщені на офіційному сайті Кам'янської міської ради. Валерія Баранець, Роман Авакян. Новини Д один.
Про безпеку мешканців, особливо під час освітнього процесу, йшла мова під час робочої наради в обласній військовій адміністрації. На Дніпропетровщині нині проводять реконструкцію і оновлення шкіл. До нового навчального року готують тринадцять закладів освіти. Також ремонтують дев'ять медзакладів. Зводять і захисні споруди завдяки допомозі держави та міжнародних партнерів.
Активно працюємо з міжнародними партнерами. Це її, за їх кошти, за сприяння та їх кошти проводиться будівництво та реконструкція лікарні Мечникова та Дніпропетровська лікарня номер чотири. Активно працюємо з державою. Всі знають, що у нас є великий проєкт «Місто Кривому Розі», в простонароді «Тисячка», міська лікарня номер два. Також ведеться активна фаза, і в цьому році буде виконано великий кусок роботи.
Кримінальна хроніка далі у випуску. На Дніпропетровщині Служба безпеки України затримала агента Р Ф, який коригував удари по Павлограду та відстежував рух військових. З подробицями речниця управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області Ольга Кім.
На Дніпропетровщині контррозвідка С Б У затримала чергового російського інформатора. Він коригував ракетні та дронові удари по Павлограду і стежив за рухом українських військових ешелонів. тридцятирічного безробітного мешканця регіону окупанти завербували через телеграм-канали з легкими заробітками. Після цього він почав обходити прифронтове місто та його околиці, шукаючи запасні командні пункти і позиції протиповітряної оборони Зе Ес У. Ще одне завдання – стеження за вантажними ешелонами сил оборони, визначати їхню кількість, озброєння і напрямки руху. Для цього він встановив камеру з павербанком і віддаленим доступом, ретельно замаскував у коробку з-під соку і залишив навпроти залізничної колії. Ес Бе У затримала його на гарячому, саме в момент, коли він ховав пристрій. Одночасно спецслужба провела комплекс заходів, щоб убезпечити розташування українських військ. Чоловіку вже повідомили про підозру за статтею про поширення даних про рух і розміщення українських військових у воєнний час. Він під вартою без права застави і може провести за ґратами до дванадцяти років.
Продовжуємо інформаційний випуск. На Дніпропетровщині зареєстрували захворювання на новий штам коронавірусу «Статус». Про це повідомляє Дніпропетровський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Випадки нового штаму виявили у Дніпрі, Кривому Розі і Дніпровському районі. За твердженням фахівців, штам «Статус» демонструє підвищену здатність до поширення, але не призводить до тяжчого перебігу захворювання. У більшості випадків клінічна картина обмежується симптомами з боку верхніх дихальних шляхів у вигляді охриплості. За тиждень виявили більше трьохсот хворих на коронавірусну інфекцію, що в половину більше, ніж попереднього тижня. Тож при перших ознаках хвороби звертайтеся до сімейного лікаря. Не займайтеся самолікуванням, бо це може спричинити тяжкі наслідки. Лікарі Нікополя, Марганця та Покрова отримали сучасні багатофункціональні ліжка. Допомога стала можливою завдяки міжнародній співпраці обласної влади з американськими партнерами. Нове обладнання передали Нікополю, Марганцю і Покрову. сорок чотири сучасні ліжка замінять застарілі у відділеннях інтенсивної терапії. Телеканал Д один за підтримки Українського культурного фонду реалізує проєкт «Media Skills» – інклюзивна медіашкола. Уроки для дітей та молоді з інвалідністю відбулися у Дніпрі і Кривому Розі. Для юних слухачів з інших міст України в онлайн-режимі. Наскільки корисним та пізнавальним є цей унікальний проєкт для дітей, розповість моя колега-журналістка Валерія Баранець.
На цьому проєкті діти та молодь з інвалідністю дізнаються основи роботи у медіасфері. Чергові уроки пройшли в офісі телеканалу Д один. На цей раз діти дізналися більше про роботу в кадрі та журналістський стендап, підготувались до створення подкастів та аудіорепортажів, а також навчилися тонкощам створення власних блогів.
Багато чого нового. Мені дуже цікаво, що буде далі, що ми будемо робити. Треба було взяти інтерв'ю, три неетичних питання. Ми з подругою задали три неетичних питання, я їй задала, а вона відповідала. Ми все ж таки змогли зняти це. Мені дуже це сподобалось і дуже цікаво.
Діти задоволені процесом, але їхні батьки не менш. Мама Олексія, Ірина, із захопленням спостерігає за емоціями свого сина.
Більше захвату, ніж у дитини. Його більш цікавлять комп'ютерні ігри, він веде стріми, ознайомитись з різними професіями. Може бути, в майбутньому щось буде в якомусь напрямку монтажу, може бути, відеозйомки.
Спікерами медіашколи стали фахівці телеканалу. Стас Коновалов, ведучий телеканалу Д один, провів для підлітків уроки акторської майстерності, а також аудіо і телебачення.
В мене дві основні дисципліни. Перша – це аудіожурналістика. Ми спілкуємось про те, що це взагалі за таке явище аудіожурналістика, які є жанри аудіожурналістики і так далі. І друга дисципліна називається акторська майстерність, робота в кадрі та журналістський стендап. Усі діти, вони нереально круті, вони всі класні. Ось правда, навіть якщо там дитина найнепосидючніша, це її в цьому сила.
В межах проєкту на заняттях присутня психологиня задля того, аби надати ментальну допомогу і належне спілкування з дітьми та їхніми батьками в разі необхідності.
Ну, по-перше, це підтримка на всіх етапах, бо дітки дуже різні і підтримка потрібна як дітям, так і, відповідно, їх батькам. А також, якщо якісь є певні задачі, ну, наприклад, як мотивація або е, якийсь вибір зробити, ну, тут підтримка на всіх етапах навчання. Кожен член нашого проєкту, кожна дитина або батьки можуть на протязі або після закінчення проєкту звертатися до мене з будь-якими питаннями підтримки, відповіді на якісь запитання, можливо, вибір професії, всі питання або підлітковий вік, якісь кризові ситуації. Я залюбки відповім на всі питання, проведу консультацію, чим зможу, допоможу.
Особливий проєкт «Media Skills» – інклюзивна медіашкола, спрямований на підтримку та навчання дітей та молоді з інвалідністю. Це проєкт, який доводить, що журналістика не має кордонів та обмежень. Попереду на дітей чекає ще багато цікавого. Валерія Баранець, Ілля Ломовський, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Новини спорту далі у випуску. «Динамо» залишає Лігу чемпіонів після програшу кіпріотському «Пафосу» з невтішним рахунком нуль два. Господарі забили два голи на другій і п'ятдесят п'ятій хвилині матчу. Команда Олександра Шовковського не знайшла ні свіжих рішень у побудові позиційних атак, ні інтенсивності в пресингу, аби перехопити ініціативу. Ключові заміни не вплинули на хід гри. Кіпріоти спокійно довели матч до логічного завершення, уникаючи зайвих ризиків та контролювали ритм гри. Тепер кияни поборються за право виступати у Лізі Європи. Спортсмен з Кривого Рогу Ярослав Бубела став срібним призером чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств серед дітей. Змагання відбулися в Об'єднаних Арабських Еміратах. Першість зібрала більше тисячі учасників із шістдесяти країн. Юний вихованець Криворізького спортивного клубу «Барс» провів чотири поєдинки, у яких зійшовся із суперниками з Мексики, Таджикистану, Вірменії та Ірландії. Ярослав Бубела дійшов до фіналу та виборов срібло чемпіонату. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, середу, тринадцяте серпня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти семи градусів. Вітер північно-західний до трьох метрів на секунду. Опадів не очікується. У Кам'янському від шістнадцяти до двадцяти шести градусів без опадів. У Павлограді від чотирнадцяти до двадцяти восьми градусів. Опадів синоптики не прогнозують. У Синельниковому та Самарі від п'ятнадцяти до двадцяти семи градусів теж без опадів. У Кривому Розі від чотирнадцяти до двадцяти дев'яти градусів опадів не очікується. І у Нікополі від сімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів теж без опадів. У Жовтих Водах від п'ятнадцяти до двадцяти восьми опадів не очікується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось.